Друзі, сьогодні ми знову у кафе-барі «Прованс» у Болехові. Проект «Добра кава» триває. Сьогодні в нас є черговий гість. Це Юра Сармай, заступник голови Моршинської асоціації людей з інвалідністю. Він сюди приїхав в рамках програми обміну досвідом і партнерства міст Моршина і Болехів. Адже Моршин, Болехів – це міста сусіди, Івано-Франківська область — Болехів, а Львівська — Моршин. Ну, але живемо через гору, так що ми є сусіди в рамках підтримки громадських організацій і програм допомоги та партнерства людям з інвалідністю, щоб покращити життя і взагалі соціальну сферу людей з інвалідністю. Отже, Юра, скажи два слова для нашого проекту.
Всім хочу побажати успіхів, не буду багатослівним. Також побажати здоров'я і будемо співпрацювати. Ми залучаємо також більше молоді сьогодні, от, щоб вона відлинула більше від інтернетів, а більше в соціум перебувала, щоб ми спілкувалися, проводили якісь конкурси. Так що
Так що приходьте на реальне спілкування у проект «Добра кава». Проект підтримує депутат Болехівської міської ради Юсип Андрій Львович. Чекаємо вас.